Всім привіт! Зараз ми приготуємо смачний та ароматний хліб, який готувати максимально просто. І для цього нам знадобиться 200 г кефіру кімнатної температури, додаємо 50 грам рослинної олії, додаємо 1 чайну ложку цукру та половину чайної ложки солі. Річки розмішуємо та додаємо 100 г теплої води. Поступово починаємо просіювати 520 грам борошна. За допомогою ложки починаємо вимішувати тісто. Коли тісто стало максимально тугим, починаємо вимішувати вручну. Перекладаємо на стіл та ось такими рухами вимішуємо. Тісто повинно бути однорідної консистенції та не повинно прилипати до рук. Розрізаємо тісто та ділимо на ось такі частини приблизно по 60 грам. Посипаємо стіл борошном та формуємо ось такі кульки. Накриваємо тісто рушником та чекаємо 10 хвилин. Поки чекаємо, приготуємо ароматне масло. Беремо 50 грам вишкового масла та розтоплюємо. Додаємо натертий часник та улюблену зелень. Вимішуємо масло вже готове. 10 хвилин вже пройшло та тісто вже відпочило. Посипаємо трішки борошном. Беремо кульку. Та за допомогою руб починаємо розтягувати. Тісто вийшло еластичним та доволі легко розтягується. Обов'язково починаємо смажити з першого тіста, яке ми сформували, щоб кожне наступне ще мало час для відпочинку. Все сформували та починаємо смажити. Кладемо на розігріту сковорідку та смажимо з двох сторін на невеликій температурі. Хліб повинен розслаюватись середини та надуватись це означає, що тісто гарно відпочило та воно буде м'яким. Хліб вже готовий та викладаємо все на тарілку. Далі змащуємо нашим ароматним маслом. Цей хліб ми приготували абсолютно без дріжджів. Він дуже класно пасує до будь-яких страв. Коли хліб вистине, я рекомендую накривати кришкою або застричувати, щоб він гарно зберігався та не засихав. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та підтримуйте мене у коментарях. До зустрічі.